Все, у мене немає сил вже вистраювати ці камери, світ. Ми дивимося п'ятничні релізи. З вами Настя. Мене в інтернеті <laughs> знають як Рибка. Ну і мої друзі так мене називають. Тому ми сьогодні переходимо до найсвіжіших, найгарячіших новинок цієї п'ятниці. Так, оглядаємо п'ятничні релізи і почнемо з першого, що випадає в чарті оцих новинок. А саме це у нас Островський чи Острозький, як його там, зараз я вам скажу. Островський. Островський. Він написав пісню «Стерво». Зараз ми її послухаємо, і я вам скажу один комент стосовно цього.
Ти світова трагедія, ти просто тайфун. Ти знищила усіх.
Він не знає, як одягати верхній одяг. Що він може оце видумати?
Твоїх істерик, я так люблю тебе, але яка ж ти стерво.
Ні, зараз.
Паю, наче грьобана тут болію. Кожен день я від твоїх істерик, я так люблю тебе, але яка ж ти стерво.
Запомнили? Тепер включаємо попередній трек із Майоровою. О. Де це? Що? Текст добавили, ви що?
Мої давно на тілі, вони для мене вже давно не зрозумілі. З тобою
Мені здається, це просто два однакових трека з різним текстом. Все, мені більше нема що сказати про цей трек. Рухаємося далі. У Паліндрома вийшов новий альбом, і всі просто в захваті від нього. Ну, так як я, звичайно, просто смертна, <laughs> я теж в захваті, тому що Паліндром відійшов від свого реп-хіп-хоп стайлу, і вже це більш похоже на рок, і навіть там є скрім. І взагалі, мені це дуже подобається. Мені дуже подобається нова творчість Паліндрома, особливо його кліп. З естетичної точки зору, те, що він носить за собою кусок фольги, як камінь Сізіфа, чи хто він там, то це трохи дивно виглядає. І мені здається, що можна було б щось прикольніше придумати, ну, в плані естетичніше, щоб це було не просто кусок фольги. Але, не дивлячись на це, кліп геніальний. Ну і послухаємо, а вже ж трек на цей кліп, чи кліп на цей трек «Не торкає».
Більше Торкає все навколо мене, більше не торкає.
Взагалі, скільки всього треба було цьому Степану пережити, щоб написати цей альбом. Ну це просто. Мені дуже <laughs> шкода цих музикантів. От, тому що мені здається, що він дуже сумний. Сумний Степан. Так, девочка. Девочка шмішка. Смішка. Міска. Шміска. Шміска. Девочка Короче, я не вмію читати. У мене дислексія, <laughs> дисграфія, я не вмію ні читати, ні писати, я нічого не вмію. Зато я знаю, що цю дівчинку звати Ріната, і вона дуже офігенна. Мені подобаються її тексти. Я знаю, що вона досить молода, але її тексти наскільки глибокі, що я навіть не могла подумати у її віці, що взагалі такі почуття бувають. Тому ми слухаємо цей трек.
Я так хотіла побачити себе без свого тіла, побачити себе з самого початку, і знати, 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 знати. Так хотіла, так хотіла любити, бити серце та заїло, і руки твої.
Це куплет, припев.
Мені страх ні по чому, не каже нічого, тепер ми з тобою колишні знайомі. Страх ні по чому, не каже нічого. Мені страх.
Боже, я дуже заздрю команді, яка з нею працює. Я взагалі, ну, чесно, я не знаю, як пишуться її треки, але тексти. Молодець, молодець. Добре, ну, клас. Аби тільки не на Біліві, не хочу цю тему піднімати, чесно слово. Жадан і собаки, Рогань. Ну, у нього треки один на один похожі, я не хочу навіть це слухати. Я не люблю творчість Сергія Жадана. Ну, в плані музичну творчість я не люблю. Я взагалі не розумію, чого його люблять. Може, це. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано, бо мені це взагалі непонятно. Ну, давайте ми послухаємо.
Святі не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається рогань. Там, де межа, де горить окружна.
Ну, насправді для поета оці рими, вони, як на мене, банальні. От. Тому що він же ж поет, письменник. Ну, Сергій, альо, давай якісь, ну, щось глибоке, а не оце дудки оці. Вибачте, вибачте, це дисклеймер до <laughs> Сергія Жадана. Зразу перед тим, як обісрати, <laughs> я вибачаюсь, я просто не понімаю. Мій мозок не осягає всієї геніальності цього артиста, вибачте. Так, я знайшла новинку, це оці, хто, я не знаю, хто це, трек «Знайти». Там ще така цікава обкладинка, там, типу, зараз, там спочатку, та тихо, там спочатку «Знайти» перед очима, а потім «Океан», це типу трилогія, це якийсь Марвел <laughs> у нас музичний виходить, Інді Марвел.
Коли сонце зайде,
<laughs> Слухаємо трек.
неважливо, будемо де, але не знаю, де саме як і ти, бо вже розведені мости. Знайти, знайти, я прямо зараз тебе вже йти. Знайти, знайти, ще рано танути.
Оце треба слухати. Люди, оце гарно, це гарно і це варте уваги. Я сподіваюсь, моє відео набере мільярд переглядів і про ці треки, які я кажу, що класні, всі дізнаються і будуть додавати у свої плейлісти. Така будемо вчитися? Так, що це у нас? Замість сповіді?
Віру втратив і не.
Ні. Так. Брикулець написав пісню про секонд. І я теж би хотіла написати пісню про секонд, але я не вмію. <laughs> Жартую. Ну, насправді, доля правди в цьому є, але пісня офігенна і вона дуже мечиться з моїми станами, тому що я практично зараз тільки на секондах вдіваюся, тому що, ну, бабок нема.
Алло, Кракен, я завтра по сешкам поїду на лісову. Не хочеш со мною?
Давно не була на лісовій. Го зі мною на лісову? Хто? Бігом.
Все, давай. Дощик, дощик, не біжи, по столичному асфальту намотаю віражі, як буде сонечко світить. Тихо, тихо, підожди, дядюлік, будемо розбиратися, ти тут.
Далі, далі, далі.
Нужно душе обрибать. І мальчик секонд-хенд. Получу зарплату і на завод. Секонд-хенд. Закачу штани, я люблю. Секонд-хенд. Це мій діагноз, мій діагноз. Секонд-хенд, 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 секонд-хенд. Получу зарплату і на завод.
Там ще є такі строчки, довго не будемо зупинятися. Там є такі строчки, типу, що це воно різними кольорами мигає? Мені треба рожевий.
Там є такі строчки, що мама не дозволяє йому вдіватися в секонд-хенді, що, типу, знімає це все з трупів. От. Ну ми ж знаємо, що це неправда. Це просто віддають хіпстери свої шмотки з Америки. Все нормально, ну, люди, очніться. От Брикулець знає щастя. Я вам так. Боже, ні, я не покажу вам свої секондовські уловки, але я дуже обожаю і. Коротше, в мене впер цей трек, в мене впер цей трек і в мене впер трек "Батя". Все, йдемо далі. Міша Правильний написав реп. <laughs> І трек називається "Кракен". Це трек про, а вже ж, положення в Україні. Не говорю слова, які мене можуть забанити. Мене і так банять постійно. Це приклад тих треків, як треба робити, а я потім покажу вам, як не треба робити. І він глибоко от вказує нам на ці всі проблеми, і оці всі порівняння заставляють нас задуматися. Ну, мене, в принципі, заставляють, ну, я і так кожен день про це думаю, але просто ті порівняння, які він наводить у своєму треці, вони зачіпляють. От в них є якийсь такий крючок, який заставляє нас ще раз переосмислити все, що він сказав.
Колись пращури скандинавів розповідали про істоту сна темного. Сотні років по тому Слобожанщина переосмислила ту легенду. Замість істоти воїни, що боронять домівки від мраку. Так однієї весни в Харкові виник свій кракен. Кракен може бути добрим, коли ти свій, але частіше він злий, особливо коли це зона бойових дій. Якщо, не дай Боже, ви ті, хто чуже захопити мають собі на меті. Кракен останній, кого ви можете побачити в своєму житті. Ворог.
Він ще так гарно от ставить акценти на вокалі. Вообще, господи, ну, я мерла і воскресла, щоб включити це для вас. Нестор і Надін написали трек. Він дуже класний, він про котиків, про рецепти. Если ви if you know what I mean. Але ви послухайте просто, наскільки прикольний цей трек. Я не люблю пропаганду і романтизацію речовин у текстах, але будемо чесні, люди люблять це слухати, тому що всі переживають одні ті самі проблеми, але по-різному. І комусь мечиться, комусь не мечиться. Я проти всього цього романтизації цієї, тому що це, ну, серйозно дуже штука. Але послухаємо трек.
І колись я туди прилечу, одиноко крокую по краю, бо не треба бачити.
Куди?
Вони хочуть моїх таблеток, та не вивозять їх доки жорстокі. Бачу на дротик артистів, мене отруює пустота. Тряпки лиш вигляд, що була вага. Вибір покаже, хто тут брат, а хто тут просто м'ясо. Токсини не залишать жодної клякси. Я обіцяв свою
Короче, оце воно щось читають, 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 а потім приспів.
Будь з ким завгодно, Тільки будь собою, коли падаєш на дно, тримай в кишені зброю і
Ви поняли? Це таблеточки. Переходимо, ну а потім, ну, вернемося назад <laughs> до рок виконавців. Зараз у нас тут Сметана Бенд. Вони написали пісню, яка називається "Окуляри сердечки". Це, а вже ж про ті окуляри, які ми одягаємо, коли там, ну, типа рожеві, але вони там скляні і вони в формі сердечок.
Мені так стало душно, душно у місті.
А, до речі, я ще хотіла сказати, що Сметана Бенд — це група нерви здорової людини.
Обличчя під копірку, багатоповерхівка, штампує ранком і ти звеш мене гуляти. Бісить жага до життя, тож знай, я спробував все те, про що ти чула, не питай. І посмішку цнотливу ігнорую щиро, повір, до 20 їй точно стане край. Не дорожи людьми і просто відпускай. Я розбиваю твої скляні сердечка, як тобі без
Мене ця пісня надихнула купити колготки з сердечками. Дякую, Сметана Бенд. Йоксден написав пісню, яка називається. А, це що, альбом? Що? Ні, це не альбом. "Впала з неба зірка". "Впала з неба зірка", і це Йоксден.
Впала з неба зірка, її збило ППО. Чую вибухи в кімнаті, хлопці підпалили вогонь. Боком виє та сирена, не лякається ніхто. Ти хотів бути актором, та життя це не кіно. Ей, нервами не може таке, ніби я.
Треба дуже слухати, бо дуже багато тексту. Село Близнюків, "Складна людина". Ви бачите такі піони, як це? Жасмін, що це таке, бузок? Вмикаємо.
І біля моря зеленіють квіти. Я шукав хвилину, щоб дізнатись, мої діти. Я складна людина, така складна людина.
От мені ця музика трушна. Ігор Кайдаш мені не трушний, він в схожому жанрі грає, виступає, а от чомусь мені ці трушніші за Ігоря Кайдаша. Ігор, вибач, ну поки так. А це щось новесеньке, взагалі свіжесеньке. Love, Love. Зараз послухаємо. От мене даже я би, може, даже наче додала у плейліст свій.
Давайте мотнем.
Шариш за love, ким же став, поставив платівку, скурив куста. У мене є ліки, тебе є страх, у мене є ліки, у мене є ліки.
У мене є став.
Якби я міг помогти собі, я би не став. Ти знаєш, як замести сліди. Ти шариш за love, ким же
Оце, наче в Мелодайні, коротше, поприкалувалися і потягнули вокали туди, назад, вперед, щоб був такий глюк.
поставив платівку, скурив куста.
Геній.
У мене є ліки, тебе є страх, у мене є ліки, у мене є ліки. Робив багато речей, мало правильних. Ти йшов пішки, там де ти плавав.
Ну, такий чиловий тречок, оце чилиться. Не знаю, що під нього можна робити. Я попробую, може, покататися на велику. Ні, не буду. Зараз перейдемо до дуже нашумівшого трека. Трек цей взагалі злили, чи це вже не злитий трек. Клавдія Петрівна, називається трек «Я щаслива». Там не тільки ну, там співає жінка і чоловік. І, ну, не жінка з чоловік, ну, і, коротше, чувак і чувіха. <laughs> От.
Немає сил плакати ночами, все обернулося долари ногами мене життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима.
Ну, чесно, це щось дуже прекрасне. Це прекрасно. І це вийшов ціле EP, і він шикарний. Ну, ми послухали один трек, інше послухайте самі вдома, в себе в своїх наушниках. Я не буду вас учити, що вам робити. Ну, ви все одно мене слухаєте. Так, це що, все чи що? Так весело було. Тю. Зараз ми зайдемо у плейліст Самобутнього. Ми, в принципі, з ним одну і ту саму музику слухаємо, але в нього було два трека, які я не знаю, де він взагалі їх знайшов, і хочу вам теж показати. Самобутній складає кожну п'ятницю плейліст, що мені, в принципі, теж би варто було зробити, але я лінива. Того я коли-небудь до цього дійду, а поки ми у нього два трека послухаємо і підемо в рубрику «Крінж». Перший трек. Це взагалі щось таке, я під пледиком сижу. Ну, ми мотнем.
Тим, хто згубив свій шлях, і тим, хто його відкрив.
Тим, хто полишив нас,
Це насправді, блін, сумний трек, а я танцюю.
і тим, хто залишив свій дім.
Це дуже глибокий трек, і в ньому можна знайти багато сенсів. А я танцю вообще. Ну, блін, класна музика. Якщо дуже багато американців отак і роблять. Вони пишуть сумні тексти і пишуть веселу музику, так і наші теж деякі роблять. Наступний трек "Танцюю". Це майбутнє, де ти це знайшов?
Не зважай, нехай всі дивляться на твої власні рухи, не соромся заразити їх своєю відчайдушністю.
Реально, деякі люди, коли виходять на танцпол, вони просто відчайдухи, тому що дуже важко зробити це <laughs> іноді. Поденсить самому, наприклад, мені важко самій денсить.
Танцюю, так ніби ніхто не бачить, потанцюй тепер зі мною ти. Танцюю, так ніби ніхто не бачить, потанцюй тепер зі мною ти.
Танцюй, ніби ніхто не бачить, співай, ніби ніхто не чує. А зараз у нас молода Луна. От, тому ми підстригаємо кінчики, фарбуємо волосся і займаємося саморозвитком. І послухаємо трек Love Marie, який називається "Правда", який, як і попередні 3 чи 5 треків, звучать як Луна.
Болить від тої правди, знаєш, смаки і помади, так болить від тої правди, знаєш, смаки і помади.
Ну, понятно, про <laughs> фільм про зраду. Насправді це добре, що є ця дівчина і що вона робить схожу музику на Луну, тому що Луна себе вже, вона намагалася перевзутися, але в неї щось не дуже це виходить, тому що україномовні треки, вони флопні, особливо після того, що вона викатила на минулому тижні ремікс Sad Dance. Боже, давайте це зараз обсудимо, ребята. Вона викатила ремікс на грустний dance, який зреміксував Влад Пиво. Він, до речі, українець. <laughs> Але що мене в цьому винесло, перше, те, що вони могли б вже перекласти ці слова, зробити реально прикольний ремікс, танцювальний, гарний. А друге, це оце зараз ви почуєте, ви просто упадете. Візьміться зараз терміново за все, що у вас може впасти, за себе. Отак візьміться за стілець, тому що, ну, це зараз робити, це просто крінж. Оце, ні, навіть це не крінж, це просто.
Абонент временно недоступен. Це вообще що? <laughs> У нас не... коли дзвониш до людини, він каже: абонент, що там? Спілкується заради перемоги, залишайтесь там. Коротше, ні, у нас таке не каже ніхто. Що це таке? Хто вообще до цього додумався? Крістіна, ти вообще бачила цей трек? Очнись, очнись, Крістіна, ти обісралась, ну. Ну, а ми так наблизилися до рубрики «Крінж». Оля Полякова. На цьому моменті ми зразу переходимо на кліп. До речі, хто знає, у Полякової чоловік він служить? Чи ні? Чи це спекуляція? Що це таке? Тому що пісня... Боже, Кешу включила, а вона ж не хоче, понімаєте? <laughs> Інтернет не дає мені включити Олю Полякову.
Обійми, прошу, в тобі бачу не воїна.
Ну, понятно, вона жінка, вона бачить не воїна, вона хоче мужика, ну в неї є свій мужик. Що це за брехня, Оля, нащо ти це робиш? Ну, не надо, співай про щось друге, співай про, не знаю, про те, що ти вмієш співати, ну це нащо таке робить? Крінж не в цьому. Ні, вже крінж, що вона там чекає.
Знову що жива.
Але вижили.
У твоїх обіймах я квітка, що нарешті розцвіла.
Це рок-опера від Олі Полякової, <laughs> яка придумала, що вона страдає, співає про... А прикиньте, оце спекуляція, це спекуляція на людських почуттях, тому що реально дівчата чекають своїх хлопців, жінки чекають своїх чоловіків, матері своїх синів чекають, і вони переживають, і оце воно все перегукується з оцими словами, якими Оля спекулює нами, щоб ми слухали її пісні, але ми їх слухати не будемо. Я їх точно слухати не буду, тому що я таке не толерую. А знаєте ще чого? Через ці кадри.
В твоїх обіймах я ще почу лише твоє ім'я.
Оля впала в яму, <laughs> в яму, в якій вона спалила свій кокошник рік назад. Добре, що вона не додумалася одіть кабли. Ці всі жарти я вчора придумала, наджемила. <laughs> Коротше, тут ще що це таке? Що це таке? Що це було? Секундочку. Хто це там? Повзе, куди ти повзеш?
Не стріляй
Що це за люди? А, там оркестр, вона повзе до оркестра. Коротше, ладно, я не хочу це дивитися. Я просто хочу показати вам ще один кліп. Кліп Стасік. Вона зняла ще раніше. Ну, я Стасік вірю, тому що вона була на війні, я не знаю, що з нею зараз, але подивіться просто на це. А Оля Полякова щось там теж, ну, просто бред. Ну, це просто бред. Оля Полякова вкрала референс, вона просто злизала кліп у Стасік і співає там неправдиві слова. Ну, правдиві слова, але для неї вони неправдиві, тому що у неї зовсім інші ці. Коротше, це були п'ятничні релізи. Чуть-чуть з вами попліткували, ще похейтили, обісрали, похвалили. Все, до нових зустрічей!